Четвертому. Сергію, доброго дня, вітаю вас.
Добрий день, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава. Ну, головне питання, навіщо, на вашу думку, або за вашою інформацією, окупанти зараз так активно обстрілюють саме військові, перепрошую, пожежні частини Херсона?
Да, вже на цьому тижні окупанти двічі обстрілюють пожежні частини і, до речі, якщо на початку тижня ми спостерігали, що окупанти обстрілювали медичні заклади, і саме е, останній цинічний такий е, обстріл обласної дитячої лікарні, там, де нашим рятувальникам, е, знаєте, вони проявили, як завжди, свою героїчність, коли евакуйовували дітей і медичний персонал, і вдалося евакуювати абсолютно всіх під постійними обстрілами і під пожежами. Те, як працювали наші ДСНСники героїчно, то окупанти почали обстрілювати якраз частини Д С Н С. І сьогодні окупанти нанесли удари саме по частині, де було і багато пожежних машин, і особовий склад. На превеликий жаль, є і жертви, і постраждалі, тому що саме пожежники на сьогоднішній день забезпечують боротьбу з наслідками ворожих обстрілів. І якщо подивитися, що за останні тижні окупанти проводили обстріли запалювальними снарядами саме по приватному сектору, які за собою тягнули великі пожежі, пожежі приватного сектору. Та й сьогодні знову-таки був нанесений удар по приватному сектору, де виникла чергова пожежа. То тепер окупанти наносять удари по пожежним частинам і саме по пожежній техніці для того, щоб ми не могли тушити пожежі, для того, щоб ми не могли долати наслідки обстрілів. Тобто окупанти намагаються знищити в тому числі інфраструктуру, яка допомагає людям, допомагає людям після пожеж, яка проводить евакуації, яка тушить пожежі, яка ліквідовує наслідки обстрілів.
Тобто тут і розрахунок, і, і відверто така емоційна складова, їхнє бажання помститися.
Так, абсолютно правильно, вони мстяться людям і мстяться людям не тільки ось цими хаотичними обстрілами е, житлових кварталів і багатоповерхових будівель, а ще, як ми бачимо, вони тепер починають бити саме по медичним закладам, де допомагають людям після обстрілів, а тепер ще й по пожежним частинам, які тушать пожари. Тобто вони тепер намагаються зробити так, щоб не можна було і допомогти постраждалим, щоб не можна було і весь, і тушити пожежі, а вони будуть продовжувати обстрілювати житлові квартали, вони будуть продовжувати обстрілювати багатоквартирні будинки, і тепер, на їх думку, ми не зможемо допомогти. Зможемо допомогти, тому що, ну, як ми бачили, навіть і сьогодні Де Ес Ен Ес працювала знову-таки на висоті, допомагаючи і цивільним, хто страждав від ударів окупанта, і тушив, і коли тушили пожежу, пожежу навіть у себе в частині.
Угу.
Я хочу сказати, знаєте, от сьогодні зранку знов-таки е, був нанесений дуже потужний удар в Херсонській області, і ми там нещодавно ще казали, що окупанти, е, як і в Горлівці, да, починають заселяти і великі колони, які пересувалися з Криму, то вони в Гаврилівці другій, це біля Каланчаку, вважали для себе небезпечним регіоном, і туди за останні дні було стягнуто більше ніж тисяча особового складу рашистських військ, і саме було там більше десяти градів, то сьогодні о п'ятій ранку був нанесений якраз нищівний удар е, на той гуртожиток, де вони знаходились, вони там милися, їли, а біля того гуртожитку розташували свій палаточний город, містечко таке, де е, саме розташування особового складу було, то там і всі офіцери знищені, а на зараз окупанти в такій паніці, як і в Горлівці, вони навіть не коментують кількість постраждалих, в них всі зникли безвісті.
Mm. Mm.
Нехай всі зникають безвісті і ніколи вже про них ніхто чути не буде, тому що вони всі задвохсотені.
Прекрасні новини, Сергію. Скажіть, а чи є якась інформація щодо того, чи вдається, ну так, принаймні потроху вираховувати і знищувати саме тих артилерістів, ті позиції, танкістів, мінометників, які обстрілюють Херсон, ну і, відповідно, перебувають, так би мовити, у безпосередній близькості від міста через Дніпро?
Так, і якраз чекаємо ще офіційного підтвердження по Раденську, тому що вчора була відпрацьована якраз вороже артилерійське розташування в місті Раденське. В Раденське окупанти зазвичай базувалися е, і розташовували системи залпового вогню. Е, саме в Раденську було їх база, з Раденську вони виїжджали і системами залпового вогню градами обстрілювали місто Херсон. То також і по Раденську був нанесений потужний удар по розташуванню саме ось цьому артилерійському ворога, але поки що офіційної інформації немає, підтвердження немає, хоча знищення е, окупантів відбулося.
Угу. Дивіться, а яка ситуація з евакуацією? Тому що говорили ми на Різдво про це, говорили ми, я маю на увазі те, яке двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня після обстрілів з боку окупантів. Е, говорили ми про це після першого січня, ну і хочеться вірити, що евакуація продовжується і що люди роблять висновки і таки виїжджають із міста і взагалі з правобережної Херсонщини тимчасово для того, щоб не наражати себе на небезпеку.
Ви знаєте, з огляду постійних обстрілів і з огляду великої небезпеки, тому що не розумієш, куди наступного разу прилетить, а летить абсолютно по всім мікрорайонам міста. Немає на сьогоднішній день, на превеликий жаль, безпечного міста в місті, в місті Херсоні і навіть в селах, які знаходяться неподалік Херсону. І тому є велика небезпека того, що можна попасти під, під, можна попасти під обстріл. Саме тому багато людей все ж таки користуються і безкоштовною евакуацією. Є такі люди, які мають можливість ще і виїжджають, не, неподалік виїжджають, виїжджають в місто Миколаїв, Одеса, тому що не хочуть далеко від'їжджати від свого рідного міста, щоб можна було повернутися, перевірити домівку і так далі. Деякі просто виїжджають, поселяються в Миколаєві, а там на день приїжджають, знов-таки повертаються до Херсону. Але є така частина людей, яка категорично відмовляється виїжджати з міста Херсона, незважаючи на всю небезпеку, яка там є. Тому саме завдання на сьогоднішній день є влади тому, щоб забезпечити елементарні побутові потреби. І, до речі, над цим працюють і комунальні служби, і енергетики постійно, з огляду на те, що ворог постійно наносить удари і по критичній інфраструктурі. Також є забезпечення гуманітарною допомогою, продовольчою, продовольчими наборами в тому числі. Тому е, треба тут, знаєте, з розумінням відноситись абсолютно до кожного херсонця, а, але ж евакуація триває, допомога в евакуації є, і на сьогоднішній день все ж таки все більше і більше людей користаються ось цією без, безкоштовною евакуацією, яка триває по більш небезпечним регіонам нашої країни.
Угу. Ну, слава Богу, я радий це чути. Водночас от хочу звернутися до тих людей, які відмовляються категорично, які кажуть, ну, можливо, вони не так високо цінують своє життя, то давайте повернемося до того, з чого ми починали цю розмову. Четверо поранених, один загиблий пожежник сьогодні саме через те, що окупанти намагаються вражати, знищувати пожежні частини, вбивати українських пожежників, які виїжджають на порятунок вас. Що менше буде людей у Херсоні, то менше буде роботи у пожежників, і то менше вони наражатимуться на небезпеку. Відповідно, те, що ви залишаєтесь у місті, ну це а, ви наражаєте на небезпеку не лише себе, але і інших людей, які вимушені рятувати ваші життя. Сергію, дякую вам. Тоді ставимо, так би мовити, три крапки. Хочеться вірити, що вже скоро настане день, коли Херсон взагалі не буде обстрілюватися окупантами, і що лівобережна Херсонщина буде звільнена, та й вся Україна буде звільнена. З нетерпінням цього чекаємо. Маємо приємні новини про військову допомогу з боку Заходу і сподіваємося, що це також наближає вже цей день. Ну і тим не менше бажаємо херсонцям усім сили і швидкого повернення, повноцінного стовідсоткового повернення до мирного життя, кращого, ніж навіть було до повномасштабного вторгнення. Дякую вам, Сергій. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був на зв'язку з двадцять